Вже кілька днів поспіль мешканці будинку вулиці Симоненка, один пильнують, аби під їх вікнами не розпочали будівництво. Забудівник почав огороджувати територію і вже готується до зведення житлової дев'ятиповерхівки. Спочатку людям сказали, що тут планують будувати невеличкий торговий комплекс висотою два-три поверхи, стверджують мешканці. І вони були не проти. Та коли дізнались, що насправді тут буде висотка, почали бити на сполох.
Тут було до двох поверхів, то я живу на другому поверсі, в мене було кусочок неба. Саме важливо, будинок стоїть через дорогу. Зимою в мене немає сонця, тому що сонце низько і воно мені ховається. В третій дня в мене обід, а в мене сонця нема. То мені не жити. Чи мені що робити в тій квартирі?
Причин для того, аби не зводити багатоповерхову будівлю, безліч, кажуть мешканці вулиці Симоненка, один. Серед інших тут не передбачений дитячий майданчик та місця для паркування.
Тому що людям заступає світло, тому що дитячі площадки тут неможливо, бо я проєктант і щось розуміюся трохи. Неможливо, а коло кожного має бути для машин, для заїздів, тут нема де. То будуть використовувати все, що в нас воно і так погане і тісне, то будуть використовувати наші.
А ось так виглядає двір, який, за словами людей, можуть використовувати мешканці будинку, який планують збудувати. Місця для паркування не вистачає, прибудинкова територія у неналежному стані, а двом автомобілям роз'їхатись нереально. Нерідкісні випадки, коли швидка не може потрапити до під'їзду будинку. А ще через продуктовий магазин поруч постійний рух автомобілів мешканці прилеглих будинків відчувають неабиякі незручності.
Дорога в нас катастрофічна, вона просто, ну, ями по коліна вже скоро буде, чесно. Ну, е, ну хоча б якась же логіка теж має бути. Ну, для чого? У нас теж є діти, які теж ма- хоча б десь мають гуляти. Вони не можуть, тому що тут, наприклад, я не знаю люди взагалі, як на роботу виїжджають зранку, тому що тут стільки розгружається машин, як вони виїжджають на роботу, ми не розуміємо, як вони виїжджають на роботу, тому що ми, виїжджаючи на роботу, стоїмо в пробці, щоб виїхати з двора.
До усіх неприємностей додається ще одна – житловий будинок, який планують зводити, скаржаться мешканці. Люди кажуть, замість багатоповерхівки хочуть бачити у себе під вікнами щось інше. Неважливо, буде це зелена зона, дитячий майданчик чи парковка.
Можливо, навіть багатоярусної парковки, яка би була і підземна, і наземна, щоб можна було розгрузити цей мікрорайон. Тому що це є проблема, якщо проїхатися по дворах кожного будинку, ми побачимо, що це є проблема кожного цього двору. Тоді мені було відмовлено, так як у нас не було вільної земельної ділянки. Ми пропонуємо, що, можливо, ми можемо знайти компроміс міській раді і надати Малику на якихось підставах інше місце для забудови, а тут збудувати підземну парковку на кілька поверхів вниз і Зверху ще насадити дерева, щоб була зелена <laughs> зона. Я думаю, всі будуть щасливі.
Забудовник Тарас Малик каже, має усі дозвільні документи і жодної проблеми у будівництві багатоповерхівки саме на цьому місці не вбачає.
Чому я будую будинок житловий? У мене є рішення міської ради на дозвіл на будову.
За яке число, за коли?
Це є восьмого, це двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ага.
Це є рішення, прийняте рішення повністю на багатоповерхового будинку. Так, є містобудівельні умови та обмеження. Також, де ми повністю пройшли наш план, повністю погодили, нам підписали.
А тим часом мешканці вулиці Симоненка, один поступатись не збираються.
Після Революції Гідності чи Майдану народ змінився. Хай вони не думають, що то вони, як було до того, будуть давити. Ми надіємось на засоби масової інформації, і народ тепер став більш цупкіший, більш за своє заступатися хочемо, і ми не дозволимо йому робити те, що він хоче.
Якщо будівництво все ж розпочнеться, люди погрожують акціями протесту.